Пане Романе, а навіщо, навіщо знову Віткофф в Москві, а Дріскол в Києві? То це буде продавлювання певної позиції, яку хоче Дональд Трамп. Ну, звичайно, більше нас стосується. Це буде погодження позиції, але ж зрозуміло, що з певних питань, і вони зрозумілі ці питання, погодження, ну, неможливе просто. Ну, звичайно, якщо росіяни не погодяться на...
Пане Романе, це ми з вами а, так мислимо. Однак для Дональда Трампа і Путіна в цьому плані немає нічого неможливого. Тобто вони будуть шукати всі інструменти для того, щоб далі а, глумитися над Європою, над Україною. І в цьому відношенні боюсь я, що а, Віткофф буде говорити в Москві, даруйте, я скажу так, не про мир.
Зрозуміло. Е... Перед тим, як перейти до іншої частини, все ж таки, ця зустріч в Абу-Дабі двадцять п'ятого листопада. Цікавий набір, скажімо так, переговорників, особливо з російської сторони. Ігор Костюков, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил. Ну, правда, він приймав і участь у стамбульських перемовинах у травні цього року. Наришкін, голова Служби зовнішньої розвідки, це якби російські дипломати, які повинні розмовляти про мир. Як на ваш погляд, що це було? Ну, це справді Дріскол повіз певним чином той план, який було узгоджено у Вашингтоні, частину плану, не в Вашингтоні, а у Женеві, частину цього плану. Чи все ж таки ця розмова була про дещо інше? З нашої сторони нібито Буданов навіть був.
Це розмова, яка від початку планувалася без участі Дріскола і стосувалася вона зовсім інших питань.
Про інше, здається. Ну так, здається, так.
Зустріч в Абу-Дабі планувалася для того, щоб відновити обмін військовополоненими, повернення тіл загиблих, повернення незаконно депортованих, повернення викрадених і незаконно депортованих дітей, повернення інших цивільних осіб, які не мали статусу відповідного правового. І не випадково такий добір учасників. Бо, як відомо, з українського боку це питання в силу рішень, які були в свій час прийняті, вела а, Головне управління розвідки а, на чолі з Кирилом Будановим. А що стосується Російської Федерації, то в зв'язку з тим, що цей процес вівся через Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію, періодично а, через Папу Римського, через Ватикан, то не випадково в цьому процесі брала участь Служба зовнішньої розвідки і Російської Федерації, в тому числі і Генштаб.
І людина, яка відповідала за ці питання в Генштабі Російської Федерації. А чому це планувалося? Справа в тому, що ми пам'ятаємо, як після Анкориджа ситуація почала швидко розвиватися, відбулися цілий ряд чималих за кількістю а, обмінів, звільнень, навіть декілька серйозних. Однак ситуація завмерла, і очевидно, що як е, умови і забезпечення просування по треку мирних переговорів необхідно був відповідний позитивний сигнал. Тому так швидко Дріскол а, відбув до Абу-Дабі для того, щоб взяти участь у цьому процесі. Однак а, за цей час, поки він був в дорозі, ситуація мінялася дуже швидко, і вона мінялася декілька разів. А, і стосовно самого тексту документу, бо ми не знаємо ще, який результат був доповіді Рубіо Дональду Трампу, не по телефону, а під час зустрічі, я думаю, згодом ми дізнаємося про нього. А в тому числі і поява відповідних матеріалів Віткоффгейту, записів і таке інше. Тому в цьому відношенні е, Дріскол не міг ні з Будановим, ні з Наришкіним обговорювати суть процесу і текст документу чи текст, який обговорювався в Женеві.
Трохи пізніше.
Бо вже ставало на той момент очевидно, що навіть і тема обміну військовополонених, вона існує автономно від процесу. А коли почули, що а, зустріч відтерміновується, ну, стало зрозуміло, що це якби самодостатній трек, і наскільки в ньому потрібен присутній Дріскол, ну хіба що як людина, яка мала проникнутися суттю того, а що там відбувається. Бо, як ми знаємо, попередньо Сполучені Штати, в принципі, в цьому ніколи не брали участь. Цим займалися Катар, <clears throat> Об'єднані Арабські Емірати, Саудити, <clears throat> Ватикан, турки займалися, Раджіп Ердоган і так далі. <clears throat> І відтак можна сказати, що тут є накладання речей і а, ці всі процеси, які йдуть, які міняють фактично зміст, вони і створили ситуацію, над якою зараз ламають голову дуже багато людей. Ну, на нинішню ситуацію треба чітко зафіксувати. Очевидно, що від послуг Віткоффа і Келлога Вашингтон буде відмовлятися. На їхнє місце, можливо, можливо, це ще при нині, бо треба ще пройти оцей Рубікон, з'явиться Ден Дріскол, хоча це можливо.
Кушнер прийде.
Добре, пане Романе, стосовно того, як розпочиналося це, Дріскол привіз у вигляді ультиматуму, ось погоджуйтесь, або ви втратите підтримку Сполучених Штатів. На ваш погляд, ну, якщо президент України Зеленський не погоджується, то втрачає там розвіддані, американці не будуть продавати зброю, все таке інше. Ми е, зійшли з цього шляху, чи це проблема конфлікту з Дональдом Трампом, якщо ми не погоджуємося, вона ще лишається?
Проблема ця залишається. І тут вона не така вже складна і тупикова, як здається зараз, от в цих дискусіях, в цих словесних баталіях. Поясню чому. З кожним днем, з кожним тижнем, місяцем залежність України і європейців від розвідданих американських менша і менша, і серйозно зменшується вона. А залишаються лише окремі компоненти, які важливі, але і вони з часом будуть зникати. Що стосується зброї, то ситуація схожа. З часом все менше і менше європейці будуть купувати у Сполучених Штатах зброї для України. Нині така залежність ще є. Однак і в цій ситуації є третій фактор по першому і другому питанню, який треба розуміти. Ми пам'ятаємо реакцію американського суспільства після того, коли Трамп вперше зробив цей крок. Нині вона буде ще більш емоційною. Я вже не кажу по темі зброї для України. Адже це не зброя, яку безоплатно постачають Сполучені Штати Америки. Європа, Україна за зброю розраховується. Більше того, як відомо, створено фонд, а, існує двостороння взаємодія в питаннях програми реалізації програми видобутку, збагачення, переробки рідкоземів, як і багато інших спрямувань. Все це насправді нині говорить про те, що з кожним днем для Трампа буде складніше, а з часом і просто неможливо і недопустимо йти дорогою обмеження продажу в Україні зброї чи надання розвідінформації. Навіть в нинішній ситуації, яка склалася вже, стає очевидним, що стати на цей шлях Трамп не може з політичних мотивів, в тому числі. Я вже не кажу з економічних, бо Америка від цього має чималу вигоду, якщо подивитися навіть по результатах дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зверніть увагу і на те, що в цьому московському документі йшла мова про ще додаткові можливості отримання доходів і бюджету Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу підприємств, фірм, які очевидно, що співпрацюють, скажімо так, м'яко з Дональдом Трампом. Тому для Трампа тема тиснути на Україну, вона все менше і менше стає ймовірною. І в нинішній ситуації, очевидно, я ще раз хочу на цьому наголосити, Віткофф полетів до Москви чи полетить до Москви, не про мирний план говорити. Для мене вже це зрозуміло. Тут будуть шукати варіант, як витягати з кутка Дональда Трампа.
А що ви маєте на увазі все ж таки, які варіанти?
А тут є декілька можливих варіантів.
Це збільшення військового тиску і обстрілів щодо України?
Безумовно, силовий тиск у цьому плані буде розглядатися. Але це буде потребувати відповіді, в тому числі від Сполучених Штатів Америки. А вони здатні на це зараз? І чи здатна Росія витримувати цей подальший економічний тиск? Тому в ситуації, яка склалася насправді, вона в першу чергу є політично програшною для Дональда Трампа, а для нього це катастрофа. Вона є дуже болючою і неприємною для України, але вона не смертельна для України. І третє, вона є катастрофічною для Росії у нинішній ситуації. Бо, як видно, пам'ятаєте, як Трамп казав, козирів нема. Так от тепер не тільки козирів немає ні в Путіна, ні в Трампа в цій ситуації, у спільній грі. Вони карти відкрили свої. Для тих, хто розуміє цю ситуацію, стає абсолютно зрозуміло. Між Трампом і Путіном існує свого роду змова. Причому ця змова не лише проти України, вона проти Європи. І цю річ от, необхідно на неї зовсім з іншого кута подивитися. І це починають розуміти в Сполучених Штатах Америки. Тому а, Америка, як ми з вами в свій час і прогнозували, може нині а, поставити перед собою питання, чи того ми обрали.